Один, із них один буде працювати дистанційно. Таким чином, кворум, необхідний для початку роботи, є. Засідання оголошується відкритим. Колеги, перед тим, як розпочати нашу роботу, пропоную вшанувати пам'ять загиблих українців в результаті воєнних дій в період збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання. Прошу всіх встати.
Прошу сідати. Шановні депутати, на порядок денний виноситься 20 питань. Порядок денний розданий всім депутатам. Хто за те, щоб взяти порядок денний за основу, прошу голосувати.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райчев.
За. Шановні депутати, до порядку денного пропонуються зміни у вигляді додаткового питання про створення комісії з приймання передачі окремо індивідуально визначеного державного майна до комунальної власності Арцизької міської територіальної громади. Це питання терміново надійшло учора до Арцизької міської ради, пропонується до розгляду. У кого будуть ще пропозиції щодо змін до порядку денного? Голосуємо за включення до порядку денного вище вказаного одного питання. Хто за?
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райчев.
За. Таким чином, затверджуємо порядок денний в цілому. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак, Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райчев.
За. Нам приймається. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для інформації з порядку денного до 3 хвилин, для виступів до 3 хвилин, роботу завершити без перерви за 1,5 години. Хто за те, щоб затвердити запропонований регламент, прошу голосувати руками. Хто за?
Проти? Утримався? Не голосував? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про перейменування вулиць та провулків, демонтаж пам'ятників, розташованих на території Арцизької міської територіальної громади. Слово надається Стояновій Оксані Павлівні, заступнику Арцизького міського голови.
Добрий день, шановні депутати. Ви знаєте, що на виконання законів України, листа Болградської військової адміністрації щодо перейменування вулиць та провулків, географічних назв, об'єктів топоніміки населених пунктів, які пов'язані з державою-агресором чи історією Російської імперії та СРСР, у нас в громаді були проведені громадські слухання. І підсумки цих громадських слухань ми подаємо у нашому проєкті рішення, а саме це перейменування вулиці з назвами Машиностроїтелів та Металічна у місті Арциз шляхом їх об'єднання у вулицю з назвою Реміснича, також перейменування вулиць і провулків у місті Арциз і населених пунктах громади: село Главані, село Новоіванівка, Кам'янське, Делень, Надеждівка, Холмське, Новохолмське, Виноградівка. Крім того, на території громади є три пам'ятники: два Карлу Марксу, які мають бути демонтовані і усунені з публічного простору і передані до музейних закладів, де зберігаються пам'ятники доби Радянського Союзу, та статуя Дмитрію Донському і двом монахам Аслята і Пересвіту, передача до храмового комплексу на території храмового комплексу, де поблизу вони знаходяться. І також є пропозиція на статуї «Воїн з букетом квітів», розташованої в місті Арциз по вулиці 28 червня, замінити дату з 1941 року на 1939. Слова «Никто не забыт, ничто не забыто» на «Ніколи знову». Ну, спасибо.
У кого є питання? Зміну назви ми розглядали з вами на комісії. Якщо питань немає, пропоную прийняти цей проект рішення в цілому. Хто за?
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зіновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райчик.
За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради від 24 грудня 2021 року номер 1115 про затвердження структури і загальної чисельності апарату Арцизької міської ради та її виконавчих органів на 2022 рік. Слово надається Лабунець Ларисі Яківні, начальнику головному бухгалтеру відділу бухгалтерського обліку, звітності та фінансово-господарського забезпечення Арцизької міської ради. Лариса Яківна, будь ласка.
Статтею 4 Закону України про органи і служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей передбачено, що штатна чисельність працівників міських служб у справах дітей устанавлюється з розрахунку один працівник служби не більш ніж на 1 тисячу дітей. На території нашої громади проживає 5533 дитини, а штатна чисельність працівників служби у справах дітей міської ради складає дві штатні одиниці. Для приведення у відповідність до норм штатної чисельності працівників служби у справах дітей, передбачених вищезазначеним законом України, пропонується ввести додатково до складу служби у справах дітей апарату Арцизької міської ради одну штатну одиницю головний спеціаліст та одну штатну одиницю провідний спеціаліст та затвердити загальну чисельність апарату міської ради у кількості 81 штатну одиницю.
Дякуємо. Питання є?
Закон с какого года?
Какой закон? Уточніть.
Тот закон, который сейчас.
Про органи і служби у справах дітей. Закон про органи від щас. Він діючий, і він не цього року. Тут
А что нам мешало, согласно этого закона, штат укомплектовать по тому, как должно быть?
Економили кошти громади.
Ще є питання? Ще пропозиції до проекту рішення немає. Хто за те, щоб цей проект рішення прийняти в цілому? Прошу голосувати.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидер, Гладченко, Гуцай.
Добрякова.
За.
Іванов. Живора. Кривцов. Райчев.
Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про надання дозволу відділу освіти, молоді та спорту Арцизької міської ради на безкоштовну передачу продуктів харчування та напівфабрикатів. Слово надається Жусан Людмилі Петрівні, начальнику відділу освіти, молоді та спорту Арцизької міської ради.
Доброго дня. Просимо надати дозвіл нам на безкоштовну передачу продуктів харчування та напівфабрикатів внутрішньо переміщеним особам, роті охорони та сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах згідно зі списками служби у справах дітей. Попередню передачу ми вже робили з вами.
У кого є питання по даному проекту? Змін та пропозицій, питань немає. Хто за те, щоб даний проект прийняти в цілому? Хто за, прошу голосувати.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова.
За.
Бадура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь Васильович. Челак Зіновій Іванович. Шидерев. Гладченко. Гуцан. Добрякова.
За.
Іванов. Живора. Кривцов. Райчев.
Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про надання згоди на безоплатне прийняття виконаних робіт по об'єкту капітальний ремонт внутрішнього туалету будівлі Деленівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Арцизької міської ради корпус номер 1 для забезпечення належних санітарно-гігієнічних умов, розташованого за адресою вулиця Миру, 62А, село Делені, Болградського району Одеської області. Слово надається Жусан Людмилі Петрівні, начальнику відділу освіти, молоді та спорту Арцизької міської ради.
На загальній комісії ми рекомендували це питання внести до порядку денного сесії, але після комісії від депутата Сергія Гладченко були пропозиції щодо, виникли питання щодо формулювання першого пункту. Ми пропрацювали з нашими бухгалтерами це питання і дійсно погодилися, що варто було б змінити фразу. У нас в першому пункті фраза звучала так: надати згоду на безоплатне прийняття видатків робіт по об'єкту, далі йде назва об'єкту.
Але враховуючи, що цей об'єкт, будівництвом цього об'єкту займався не відділ освіти, а департамент капітального будівництва Одеської обладміністрації, ми не можемо прийняти самі роботи, бо акти виконаних робіт підписували вони, технагляд теж був їх. По суті, ми приймаємо не самі виконані роботи, ми приймаємо вартість цих виконаних робіт для того, щоб ми збільшили балансову вартість будівлі цієї школи. Так? Тому що не було туалету, була менша вартість, він з'явився, вона має збільшитися. Тому ми пропонуємо такі зміни. Надати згоду на безоплатне прийняття вартості виконаних робіт по об'єкту. Далі йде назва об'єкта. Після цього, згідно актів виконаних робіт для збільшення балансової вартості будівлі Деленського закладу загальної середньої освіти. Якщо підходить така правка, враховуючи зауваження депутата, пропоную так проголосувати. І зміниться також назва проекту рішення про надання згоди на безоплатне прийняття вартості виконаних робіт, а не просто виконаних робіт.
Додається слово «вартість».
Так.
Ну, тут написано прийняття виконаних робіт.
Ну, це проект, який подавався на комісію.
Так.
Зараз пропонують зміни. Шановні депутати, голосуємо за правку до даного проекту, таку, як озвучила доповідач.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Жигора, Кривцов, Райчев.
За. Василь Олександрович. Дякую. Правка прийнята. Голосуємо за прийняття рішення в цілому.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Жигора, Кривцов, Райчев.
За. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання про перейменування комунального закладу Арцизька дитяча художня школа Арцизької міської ради. Слово надається Дімовій Світлані Петрівні, начальнику відділу культури та туризму.
Доброго дня. На ваш розгляд проект рішення про перейменування художньої школи. Він пов'язаний з тим, що згідно положення про мистецькі школи, які затверджені наказом Міністерства культури України, визначається порядок та організація діяльності шкіл. Вона дещо інакша, ніж наш статут. Згідно з цим ми просимо внести зміни до статуту дитячої художньої школи та убрати з назви дитяча художня школа слово «дитяча». І пропонуємо її назвати комунальний заклад Арцизька художня школа.
У кого є питання, пропозиції, зміни?
Как это повлияет на штатное расписание?
Никак.
Ну, программы же разные.
Наразі ми змінюємо тільки документацію, бо зараз буде дуже така складна робота з організацією установчих документів та внутрішньої організації документації. На освітній процес це не буде ніяк влияти, бо тут має бути, напевно, розширення, може бути розширення, бо зараз в школі навчаються тільки діти, а можуть навчатися і дорослі. Тому це тільки плюс для розвитку художньої школи і на меті є тільки її розвиток.
Дякуємо. Ще є питання? Пропоную голосувати за даний проект рішення в цілому.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зіновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райченко.
За. За.
Ольга Юрьевна, шестой и седьмой вопрос мы их обсуждали, там есть справки. Может, сразу их поставить заодно и проголосовать, чтобы мы просто время зря не теряли.
Поступила пропозиція. Шосте, сьоме питання проголосувати без доповіді. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Арцизька центральна опорна лікарня Арцизької міської ради у новій редакції. У кого є зміни, пропозиції, питання по даному? Змін та пропозицій немає. Голосуємо за шосте питання в цілому.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зіновій Іванович, Шидерев, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райченко.
За.
Переходимо до розгляду сьомого питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради» у новій редакції. Питання розглядалось на комісії. Є пропозиції зміни, доповнення. Змін та доповнень немає. Пропоную проголосувати даний проект рішення в цілому.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсар, Тодоров, Челак Василь Васильович, Челак Зиновій Іванович, Шидерєв, Гладченко, Гуцан, Добрякова, Іванов, Живора, Кривцов, Райчев.
За. Дякую. Переходимо до розгляду восьмого питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради від 3 червня 2022 року номер 1325 про надання дозволу на розроблення детального плану території під будівництво майданчика насосної станції підкачування у селі Надеждівка. Доповідач Бахчиван Тетяна Дмитрівна, перший заступник Арцизького міського голови.
Шановні депутати, 3 червня ви приймали рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території під будівництво майданчика насосної станції підкачування у селі Надеждівка. Після того, як розпочалися роботи з цього питання, облводхоз звернувся до нас з пропозицією та проханням внести зміни до зазначеного рішення та включити їх, Одеський облводгосп, теж до розробників цієї документації, щоб вони могли профінансувати зазначений проект, бо вони є розпорядниками коштів державного бюджету на виконання детального плану території в селі Надеждівка. Тому пропонується внести зміни до пункту 2, виклавши його в такій редакції. Замовниками з розробки детального плану території під будівництво майданчика насосної станції підкачування в селі Надеждівка визначити виконавчий комітет Арцизької міської ради та ДП Одеська ОДБВО.
Сергій Ніколаєвич.
Пункт 4 викласти у наступній редакції. ДП Одеський ОДБВО визначити у встановленому законодавством порядку розробника містобудівної документації, який має право на виконання цих видів робіт, і укласти з ним договір на розроблення детального плану території з оплатою вартості проектно-вишукувальних робіт за рахунок коштів державного бюджету.
У кого є питання? Питань, пропозицій немає. Пропоную проголосувати даний проект рішення зі змінами в цілому. Голосуємо.
Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь Васильович. Челак Зіновій Іванович. Шидерев. Гладченко. Гуцан. Добрякова.
За.
Іванов. Живора. Кривцов. Райчик.
Шановні депутати, у нас було 10-те питання, аналогічне по Виноградівці. Є пропозиція, поки доповідач нас на трибуні, розглянути 10-те питання. Немає заперечень? Будь ласка, Тетяна Дмитрівна. 10-те питання про внесення змін до рішення Арцизької міської ради від 3 червня 2022 року номер 1324 про надання дозволу на розроблення детального плану території під будівництво майданчика насосної станції підкачування у селі Виноградівка.
Шановні депутати, 3 червня ви також розглядали питання і прийняли рішення щодо надання дозволу на розроблення детального плану території у селі Виноградівка. Аналогічні зміни нам потрібно внести у те рішення, щоб Одеський облводгосп міг завершити цю роботу.
Аналогічне рішення.
Аналогічно.
Є питання? Голосуємо в цілому зі змінами, які озвучила Тетяна Дмитрівна.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсар. Тодоров. Челак Василь Васильович. Челак Зіновій Іванович. Шидерев. Гладченко. Гуцан. Добрякова.
За.
Іванов. Живора. Кривцов. Райчик.
Дякую.
Дякую. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про затвердження звіту про виконання бюджету Арцизької міської територіальної громади за перше півріччя 2022 року. Слово надається Гринько Володимиру Георгіївні, начальнику фінансового управління Арцизької міської ради.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд надається проект рішення про виконання бюджету громади за перше півріччя 2022 року. Значить, доходна частина загального фонду бюджету громади виконана за перше півріччя на 102%. Без урахування трансфертів виконано на 104,4%. До бюджету більше надійшло 2 мільйони 762 тисячі 500 гривень. З міжбюджетних трансфертів не надійшли з місцевих бюджетів інші субвенції у загальній сумі 112 тисяч 900 гривень. Одна із найбільших питомих ваг у бюджеті займає податок на доходи і збори фізичних осіб. Це